3 дні поспіль із 10 по 12 липня у Славуті проходив семінар Хмельницької обласної федерації айкідо школи воїнських мистецтв Віктора Краєвського, яка входить до міжнародної організації «Євразія Айкідо».
Сьогодні відбувається, ну, дуже важливий семінар. Його мали провести в квітні місяці, але за коронавірусу і за цієї хвороби не вийшло. То ми його проводимо сьогодні. Чим він значний? Тому що вводимо воєнно-прикладне мистецтво для дітей. Робота з зброєю – це ніж, пістолет, автомат. Ну, так як у нас автоматів немає, то ніж і пістолет. Тому що коли людина з зброєю, він відчуває якусь відповідальність за те, що в нього в руках зброя. І зброю просто так використовувати не можна. Вже якщо її використовуєш, то вже її використовуєш на захист.
Цьогорічний семінар за участі майстра бойових єдиноборств, знаного далеко за межами нашої держави сенсея Віктора Краєвського з Білої Церкви, був особливим. Славутчани отримали унікальну можливість здобути навички володіння зброєю, що є вкрай важливим в наш час, адже на сході України триває війна.
У нас своя філософія. І якщо нав'язувати філософію японську, то вона не дуже нам підходить. Ми різні люди. І коли вправи якісь виконуються, східна філософія, вона це дуже складно. Складно для дітей, складно для дорослих. Це рухи. В школі вчать нас рухи робити? Ні, вже фізкультура. Ну, ми бігаємо, пригаємо. Природні для нас рухи, природні для нас рухи руками, природні. Вони працюють. Але якщо навчимо їх з дитинства це все робити, неважливо, який буде вид спорту, але рухливий, буде толк. Айкідо, воно спокійніше, не агресивне. Зараз і так агресії вистачає у всіх. Війна йде. І ми тут посміхаємося, радуємося, там втрачаємо. Якщо професійно навчати їх всі рухи, неважливо, зі зброєю чи ні, навчимо. Думаюча дитина, думаюча, сама думаюча.
Це чудово. В Україні думаючих людей.
Нагадаємо, що під наставництвом інструктора школи воїнських мистецтв Сергія Мацюка тонкощі східних бойових мистецтв вивчають близько 5 десятків славутчан різного віку. Сам інструктор володіє четвертим даном айкідо айкікай, п'ятим даном хансорю по школі Віктора Краєвського і постійно працює над досконаленням своїх навичок, а також прагне передати власні знання своїм учням.
Ну, сьогодні участь беруть в семінарі славутські діти, підростки і дорослі. От. Плюс приїхали мої друзі з Ніколаєва. От. Плюс приїхали друзі з Білої Церкви, плюс приїхали учні з Хмельницького. От. І от ми такий семінар згрупували весь і приїхали, і проводимо сьогодні в Славуті. Коли приїжджає майстер, такий як от Стас Боженко і Віктор Краєвський, Сережа Голубов, вони їх не бачать, а тут вони їх бачать. Да, в них шок зараз, вони чуть-чуть не можуть зловити себе, але воно через неділю-дві воно дасть свій результат. Тому що вони це роблять з ними, з майстрами. Вони мене бачать кожен день. А майстрів таких вони бачать не кожен день, тим більше діти. І це саме головне, що я хотів цей семінар добитися. А так сам семінар, він відзначається як підвищення кваліфікації.
Семінар з айкідо проходив в спортивній залі Славутської дитячо-юнацької спортивної школи. 3 насичених дні тренувань вмістили вивчення технік айкідо та навчання азів володіння ножем та пістолетом. Щоб наблизити учнів до реальних умов, окремі заняття проводилися під відкритим небом. І у третій завершальний день семінару тренування завершилося атестацією на заявлені пояси. Віктор Краєвський особливо відзначив великий потенціал славутчан, вихованців Сергія Мацюка, і визнав значне зростання загального рівня їх підготовки. А сам Сергій Мацюк щиро радів успіхам своїх учнів, адже вони реально показали високий рівень підготовки та гідно склали екзамен перед такими визнаними майстрами бойових мистецтв.